Вітання, брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній день, благодаті Божої і миру Божого, всього хорошого, хай Бог сьогодні нас тримає. І ми з вами вже на протязі, можна сказати, років проходимо Слово Господнє, читаємо, врозумляємося, научаємося, тому що Дух Святий веде нас, направляє і дає нам розуміння кожен день, кожен день, мало-помалу ми приближаємося до Нього, ми приближаємося в Його словах і ми приближаємося до образу Його, і це важливо нам, щоб ми з вами були як люди, яких взяв Він в уділ свій. І в цей недільний час ми знову і знову роздивляємося Слово Господнє. І сьогодні ми будемо дивитися Слово це як лист Христа. Ми з вами, щоб як кажуть українською, російською мовою, що письмо читаємо, а ми лист, який читаємий людьми. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися, яким треба бути листом читаємим. Кожен, хто сьогодні з вами зустрічається, він дивиться на вас і зразу аналізує, що є у вашому житті, який ви християнин, що ви сьогодні робите, як ви сьогодні відноситеся до людей, до світу, як ви сьогодні відноситеся до того, що відбувається, чи ви говорите правду, чи ви обходите е, когось стороною. Це все люди дивляться на нас. Написано друге Коринтян три три. Давайте з вами відкриємо друге Коринтян три три. І там написано: ви показуєте собою, що ви лист Христа. Через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого. Не на кам'яних таблицях, скрижалях, але на тілесних скрижалях серця. А, <clears throat> таку, четвертий вірш каже, таку певність ми маємо у Бозі через Христа, тому що, тому щоб ми самі вдали, вдатні були помислити, що у собі не наче від себе, але спроможність наша від Бога. Він дав вам спроможність бути служителями нового заповіту, не букви, але духа, тому що буква убиває, а дух животворить. Знаєте, дуже добре прописав ці вірші апостол Павло, він написав Коринфській церкві. Він написав, що каже, ви бо показуєте собою, що ви письмо Христове. Нам, якщо подивитися, ну, побачити Христа у нас, це дуже, це дуже не так просто це все. І знаєте, є такий, був такий скульптор, який, знаменитий скульптор Данекер, який працював над статуєю Спасителя, він дуже ретельно все робив так, і коли він працював два роки, він щось робив і покликав в майстерню свою дочку, доньку і каже їй, е, хто це? Він задав їй питання, хто це? Просте питання. І маленька донечка, вона довго-довго дивилася на ту скульптуру і, знаєте, на цей чудовий витвір, і нарешті сказала, це велика людина. Він подивився, і він був трішки розчарований. Він зрозумів, що велика людина – це щось не те, що він хотів би почути від своєї доньки. Він хотів не великих людей, сьогодні дуже багато великих людей, але він хотів показати Спасителя. Він хотів, щоб Спаситель був в її серці. І він вирішив розпочати роботу знову. І він цю роботу робив її знову, і кожен раз він вкладував туди, відколював від того каменя щось те, що не повинно бути. Це так, як і в нашому житті. І над цією роботою він пропрацював ще три роки. І при цьому постійно молився до Господа, і е, Господь допоміг йому завершити цю роботу. Із холодного мрамору, ну, образ Спасителя. І коли він вдруге привів свою доньку до майстерні, він знову запитав її, хто це? І дівчинка мовчки дивилася на це все. І деякий час не могла відірвати своїх очей, і потім її очі наповнилися сльозьми, і вона сказала: пустіть дітей до мене. І це було пік звершення того, тої роботи, що коли сльози наповняються сльозьми, коли дитина говорить, що пустіть мене до нього, і у глибині хвилюючого цього майстра виникла, знаєте, він вигукнув, що тепер моя мета досягнута. Бог поміг мені у роботі. Знаєте, недосвідчена дитина дізналася у кам'яній скульптурі статуї образ свого, образ свого Спасителя. Так і ми, як християни, своїми особистими життям маємо бути схожі на Ісуса Христа. Вони, ми є листом, яким, як, через який люди читають нас. Коли християни кажуть, що вони мають у собі христо, християнське життя, вони мають на увазі чогось, щось таке особливе. Вони мають щось, що вони можуть казати, але це може просто бути номінальне.
Коли вони говорять про перебування Христа в них, це означає, що вони просто думають про Христа або намагаються наслідувати Його царство. Але щось треба інше. Вони мають на увазі, що Ісус Христос дійсно діє через них. Треба, щоб це було, що Він діє через нас. Що всі християни разом в єдності – це організм, через який діє Христос. Що ми є лист читаємо. Коли ми, коли ми йдемо на, до людей і даємо йому, даємо їм напитися, наїстися, коли ми, коли ми посіщаємо когось, коли ми, коли ми відвідуємо того убогого чи старого, коли ми кажемо якісь добрі слова для людини, коли ми маємо прояви Христа, це люди будуть, будуть це бачити. Призначення християнина в тому, щоб розповісти, про, не тільки розповісти людям про Христа, а показати Христа своїм життям, любов'ю та добротою. Це важлива частина нашого життя. І як каже Римлянам вісьма вісь, о, глава, вона каже про те, що ми з вами зараз відкриємо вісьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш, написано так. Бо кого він передбачив, тим і визначив бути подібними образі Сина свого, щоб він був першовродженим поміж багатьма братами. А кого він передбачив, тих і покликав. А кого виправдав, тих отже і прославив. То що сказати на це? Якщо Бог за нас, хто б супроти нас? Той, котрий сина свого не пощадив, але віддав його за всіх нас, як і з ним, не дарує нам усього. Хто буде звинувачувати вибраних Божих? Бог виправдає їх. Хто осуджує? Христос. Ісус помер, але воскрес. Він і є праворуч Бога. Він і покоря... пок... е... клопочеться за нас. Хто нас відлучить від любові Христової? Скорбота, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи безпека або меч, як написано, за тебе умертвляють нас щодня, мають нас за овець, зрокованих на заклання. Але все це долаємо силою полюбившого нас.
Як чудово це написано. І показано, що, що нам потрібно робити. Він дав нам все необхідне для того, щоб ми могли це все виконувати. І хай Господь нам дасть, щоб ми були тим листом, який як через люди будуть читати і через це приходити до великого Спасителя. І сьогодні, якщо ви ще не знаєте Спасителя, якщо ви ще не, не читали це письмо, лист цей, то я вам сьогодні бажаю сприйняти його як Спасителя і сказати: Ісус, я вірю в те, що Ти прийшов у цей світ, що Ти вмер на хресті за мене, що Ти поніс прокляття, що Ти поніс всі немочі, що Ти все це поніс на хресті. І сьогодні Ти даруєш спасіння. І прошу Тебе, війди в моє серце і будь моїм Спасителем і Богом моїм. Запиши моє ім'я в книгу життя. А тобі за все дякую, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.